А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Коли ж, шукаючи виправдання в Христі, ми й самі показалися грішниками, то хіба Христос слуга гріха? Зовсім ні. Бо коли я будую знов те, що був зруйнував, то сам себе роблю злочинцем. Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога, я розп'ятий з Христом. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Божої благодаті я не відкидаю, бо коли набувається правда законом, то надаремно Христос був умер. Прочитавши цей текст, нам може показатися, що як ми в Ісусі Христі і що ми не можемо виправдовуватись ділами закону, то нам і не треба дотримуватися закону. А що говорить апостол Павло в посланню до римлян? Бо хай гріх не панує над вами. Ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити? Бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Бо жодне тіло ділами закону не виправдовується перед ним. Законом бо гріх пізнається. Подумайте, якщо б не було б закону, то не було б гріха. Якщо не було гріха, то не було б і суду Божого. Читаємо далі. Бо котрі згрішили без закону, без закону й загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Амінь.